Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Нова залізниця до Криму. Чи стане вона альтернативою Кримському мосту?
Це буде дорога не така, як які зазвичай на залізниці.
Чому вона так важлива для російської армії?
Велика підготовка для довгої війни.
І чи достатньо вразлива для атак ЗСУ? Війна затягується. Україна від своїх планів не відмовляється. Звільнення окупованих територій залишається важливою частиною воєнних планів українського командування. Плацдарм на лівому березі Дніпра в Херсонській області тримається, незважаючи на зусилля росіян. А підтримувати війська на окупованій території стає все важче і важче. Ускладнює підтримку позицій той факт, що на півдні України мало залізниць, по яких можна перекидати техніку і боєприпаси. Нині до Криму та окупованого півдня України ворог перекидає підкріплення двома залізницями – через Кримський міст та через окуповану територію Запорізької області.
По цим двом залізницям перевозиться 90% всього, що необхідно, ну, зброї, людей, техніки, паливно-мастильних. 10% залишається на автомобільні шляхи, на водний транспорт, авіаційний, ну, на інше.
З однією з цих артерій, Кримським мостом, є серйозна проблема. Він постійно під ударом ЗСУ, і немає сумнівів, що одного разу вийде з ладу серйозно і надовго.
Вони, очевидно, розуміють чудово, що Кримський мост став ціллю і стратегічною ціллю, і він зараз дуже вразливий, що так чи інакше він буде дисфункціональний, тобто його завалять. Ну, вже двічі його завалювали, тобто це відбувалося в 22-му році, це відбулося в минулому році. А там, де два рази, там буде і третій. Розуміючи це, вони хотіли, значить, організувати логістику з допомогою ВДК, великих десантних кораблів. Паралельна логістика, тобто з допомогою, значить, кораблів з Російської Федерації до Криму доправляти там, значить, боєприпаси, інші, значить, сили та засоби, матеріально-технічне забезпечення, таке інше. І розуміючи, що ми зараз збиваємо і ВДК, їх топимо, і під загрозою Кримський міст, вони роблять, значить, альтернативний шлях – це залізниця.
Але чи зможе вона замінити Кримський міст?
Якщо вона буде мати достатню пропускну здатність, ясна річ, що плече доставки буде до Криму більше, ніж через Кримський міст, так званий, але воно буде.
Водночас, як стверджує мер окупованого Мелітополя Іван Федоров, росіяни вже зараз змушені робити ставку на доставку вантажів в обхід стратегічного мосту, бо він не здатен працювати у повному обсязі.
Звичайно, Кримського мосту не вистачає, тому що всі розуміють, що Кримський мост довго існувати не буде, а буде існувати якийсь проміжок часу доти, доки наші спецслужби вирішать, що йому треба вже закінчувати існування. Саме тому ворог намагається зв'язати тимчасово окуповану територію Донбасу з тимчасово окупованою територією Криму новою сухопутною залізницею.
Тож, якщо Кримський міст буде зруйновано, тоді лишиться лише одна залізниця на півострів, з якою є серйозні проблеми, бо пролягає вона доволі недалеко від лінії фронту.
Саме цю дорогу, от Волноваха, Токмак, Джанкой, росіяни охороняли максимально всі лінії Суровікіна, які побудовані, якщо подивитись на мапу Deep State, вони йдуть паралельно цієї дороги, вони її захищали. Якщо вздовж узбережжя Азовського моря, то там по великому рахунку ровна місцевість, там нема такого чогось великих пагорбів, <clears throat> вони будуть їх оминати.
Жодної іншої залізниці тут немає. Якщо цю перерізати, об'їхати її вагони не зможуть.
Чому такі бої під Роботіново? Вони намагаються нас відсунути як можна далі від цієї дороги, щоб ми не мали артилерійського контроль, вогневий контроль над нею. І їм вкрай потрібна дорога, яка могла би, ну, бути не під обстрілами для того, щоб можна було б активно щось перевозити. От вони починають будувати дорогу майже вздовж Азовського моря, максимально далеко від лінії фронту.
А тому окупанти вирішили розв'язати цю задачу радикально – збудувати нову залізницю для постачання війська якомога далі від лінії зіткнення.
Буде проходити через Маріуполь, через Бердянськ, через Приморськ, Приазовське, Мелітополь і в Якимівці з'єднуватись з існуючою залізною дорогою.
За словами мера Маріуполя Вадима Бойченка, у цього задуму є інша мета. Головним центром зосередження військових складів і резервів ворога тепер буде Маріуполь.
Будівництво залізничної колії, тобто це збільшення логістичної складової, забезпечення свого війська. І з Маріуполя ми можемо відверто говорити, сьогодні сформують такий воєнний хаб, який буде накопичувати зброю, накопичувати війська, накопичувати для того, щоб потім лінію зіткнення, яка попереду, це від Маріуполя менше ніж 70 кілометрів, потім можна було забезпечення цією збільшеною кількістю. І тоді є відповідь, для кого вони будують ті квартири, чому там маріупольцям нічого цього не випадає, тому що вони будують для своїх, тобто для тих людей, які будуть забезпечувати цю воєнну складову, працювати на це. І тому росіян з депресивних регіонів завозять, і сьогодні кожен другий в Маріуполі вже не є маріупольцем. Тому це така велика підготовка для довгої війни, і з Маріуполя, ще раз наголошую, формують такий воєнний хаб.
Але як швидко вони зможуть її побудувати? Плани оголошувалися рік тому. Будівництво триває вже кілька місяців і все ще не дійшло до Бердянська.
На шляху існує величезна кількість малих та великих відносно річок. Так, ворог, наприклад, вже через річку Кальміус, яка на території тимчасово окупованої Донецької області поблизу Криму, вже проклав один міст. А також через безім'янну притоку Кальміусу проклав ще один міст і потрохи будує безпосередньо залізнодорожнє полотно на тимчасово окупованій території Запорізької області. Тож треба зробити відсипку, треба прокласти нові рейки, все це ввести в експлуатацію, тож це величезний фронт роботи, який треба зробити.
Втім, опитані нами експерти переконані, ворог її таки добудує. Тим паче, за словами Олексія Гетьмана, залізницю зводять як тимчасову, за спрощеною технологією, без жодних вимог по навантаженню і безпеці.
Це буде дорога не така, як які зазвичай на залізниці, там вона там дуже потужна, вона там на багато років. Це тимчасова ще аркадна дорога, яка може бути побудована, ну, ледь не за декілька місяців. Вона буде з точки зору техніки безпеки, вона буде не дуже добра, по ній буде не дуже гарно рухатися. Вони навіть не хочуть її проводити по якимось населеним пунктам. Вони хочуть в обхід населених пунктів, ну, може для того, щоб ніхто там не фільмував.
Але що у відповідь може зробити Україна? На перший погляд, залізниця – це найнеприємніший об'єкт з точки зору атаки. Влучити важко, а ремонтується швидко.
Ну, будь-яка залізниця вразлива, але ж питання в тому, що вона так само швидко відновлюється. Можна підірвати шляхи там в одному місці, в другому місці, там можна підірвати десь міст віадук, але його можна поновити. Треба максимально просунутися в напрямку цієї залізниці, коли вона буде зведена. І якщо не вдасться це будівництво припинити, коли воно буде будуватися, тобто прямо зараз, то треба просунутися і взяти її під артилерійський контроль. Тільки таким чином можна перервати сполучення по цій залізниці.
Та з іншого боку, каже Іван Федоров, спротив на окупованих територіях доволі потужний. Залізницю по всій довжині контролювати так чи інакше не вийде. Тим більше, вона все одно включає в себе кілька важливих мостів через річки, без яких не функціонуватиме. І з ними в окупантів уже є проблеми.
Декілька місяців тому щось сталося з цим новим мостом через Кальміус, який втомився, тож спротив наш точно буде робити все, щоб зіпсувати та пошкодити і ускладнити роботу ворожих будівельників.
І перш за все треба перервати основну артерію ворога на півдні, а саме Кримський міст.
Поезд горит.
Це збільшить навантаження на інші залізниці, а також не випускати з-під вогневого контролю залізницю з Волновахи до Токмаку. Якщо це вдасться зробити до того, як нову тимчасову залізницю добудують, росіянам значно важче буде утримувати Південний фронт. Та й рейкову війну ніхто не відміняв. Сергій Косташ, факти тижня, ICTV, Єдині новини.